Всім hello, в доті вийшла нова скриня, неочікувано вам її покажу. Так, ви все подивились, тепер розповідаю далі. Я хотів би спробувати нову рубрику, поки що пілотна назва її «Хейт шоу». В чому суть? Я беру нюкса і як можна більше намагаюсь вбити ворожого персонажа. Не знаю. Також можна додати елемент челенджу, наприклад, щоб я мав вбивати тільки його, або 10 разів довести його до байбеку, довести його до ліву. Я про це все думав. Накидайте свої варіанти в коментарях, і ми з вами зліпимо Франкенштейна у вигляді нової рубрики з ваших і моїх ідей, і будемо насолоджуватись. Перший випуск пілотний, тут нема ніяких правил. Гарного перегляду, всім пока. О, ви переплутав, всім привіт, поїхали. Всім hello. Я запустив з аккаунта там, де 6800 ММРів. Так, ну беремо, звичайно ж, нюкса. Поки що я бачу ось Фуріона. Бачу Пугну. Правила до цього хейт-шоу я ще не придумав, тому якщо є якісь ідеї, то можете накидати їх. А я додам ці правила до цієї рубрики і будемо частіше її, ну, може там раз в місяць випускати. Отже, як я собі придумав, що я маю 10 разів вбити, наприклад, ну я ще не обрав персонажа, скоріше за все це буде Фуріон або Пугна, 10 разів його вбити, ну і побайтити на якісь емоції, щоб він там щось повна виписував в чатик. Це в ідеалі.
Oh my!
Ось, я вже бачу маленького, за яким я буду бігати всю гру. Влаштовуйтесь позручніше, зараз будемо виїжджати за морфом. Якщо оцінити просто профіль, тут морф, тут аніме, ну ця людина має горіть. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь. Але якщо не вийде, буде погано. Для першої гри у мене стоїть завдання просто 10 разів вбити морфа. Вважається, що я виконав челендж. Все, погнали. 100 хп? Так ти ж зараз вмерти можеш. Ладно, 150 не може. Зараз, зараз, зараз мені потрібен другий рівень. Немає другого рівня. Ай, другого рівня мені потрібно. Так, давайте, стільки, стільки, стільки. Стільки другий рівень, стільки другий рівень, 180 хп. Ні, це маловато. Оп, кріпочка добив раз, кріпочка два. Мені потрібно, щоб у нього 100 хп, 140 хп було.
Ні, не вийшло. Не вийшло, не вийшло. Він перекачується просто як гад. Візьму ще гранатку. З гранаткою тепер 160 хп. Ого, ви бачите, що він робить. Да, ні, ну це потний морф, це потний морф. З ним буде складно. Ну це так, це так. Налякать. Ну це було на удачу, це було на удачу. Оп! Бездарність, бро, бездарність. А, куди він летить? Ну, якби я його тоді гранаткою вбив, це було б сильно. Ой, ні, виходимо. Каплі. Каплі це неприємно. Ні, встиг перекачку. Ой. Ого. Руна, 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 експ, рун, експ, рун, експ, рун, експ, рун, експ, рун. О, він ще й відкинув морфа від стана. Це було неприємно. Бах! Другий kill. А це погано було. Коротке нагадування: підписатись на мій Twitch та телеграм-канали, посилання в описі. На телеграм-каналі на 500 підписників розіграю аркану на Скаймага. Залишилось 50 людей, тому підписуйтесь, я думаю, через тиждень я її вже розіграю. І відразу після цього розіграю 10 особистостей на Пуджа, Фантомку, хто там ще забув. І Антимага, точно. Підписуйтесь на канал, людей небагато зараз, шанси виграти величезні. Ну і мене, звичайно, своєю підписочкою королівською порадуєте. Ну що, переходимо до відео. Це було погано. Ну я так і знав, що він десь обходить на тініки. Мені просто шостий потрібен, я не знаю. Дуже сильно потрібен шостий рівень.
750 хп. 750 хп у нього. Ну це було неочікувано, що вони на мене накинуться. Чесно, я думав, я морфа встигну вбити. Потрібно дагон, значить, чекати. Він лінку збирає на перші гроші. О, Джакіро тут! Що ви робите? Що це? Наче я попав на хейтшоу, що це відбувається? П'ятеро їх тут. Добрий день. І тіпне, і тіпне. Давайте тіпнем. Давайте тіпнем, що в нього очко горіло. Як вам ідея? Ай! Ой! Да ну, тут я не знаю, тут якийсь мій хейт-шоу, я не знаю, що вони всі тут роблять. Чому медуза качається? Та медуза трішки качається. Що вони роблять? Що це було? Що це було? Ви бачили? Бам. Ой. Ой, а тут у них vision. А у них тут vision. Дайте, дайте мені вийти. Просто вийти дайте. Він полетів не туди. Він полетів просто в топ, да? Я лечу, я вилітаю за ним. Я вилітаю за братком на морфі. Ой. Ой. Тут уже тінь розставив. Секунду, морф. Бах. Сюда, морф. Далі куплю собі dagger, напевно.
Тихо, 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 тихо. Вийти, просто вийти, просто вийти. Просто з кайфом вийти. Дасти розбились. Де морф? Де морф? О, бачу морфа. Секунду, Джакіра сюди біжить. Вони ж мене бачать. Отут vision, отут vision. Добре. Що в тебе? Ну, у нього вже майже лінка. Ну от купи лінку, я його ніяк не проб'ю. Секунду, скільки в тебе хп там? 900. Ого. Морф, скільки ти ходиш? У нього 1000 хп плюс лінка. Я візьму собі Ю. Все, всім пока. Що за морфіком? У нього 700 хп. Якщо у нього 700 хп, то я його вб'ю і так. Ой. Ой. Стілим, стілим. Ай. Добить, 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 добить. Ну, нормально. Ми його вбили. І я переплутав. Потрібно було спочатку дати Mind Flayer, потім Дагон, щоб збити просто лінку. Давайте тяжка артилерія пішла. Це дужечки. Ану, кріпи. Що це? 1000 хп?
Yeah, boy.
1000 хп у нього. Добре зіграно. Далі, далі, Дагон, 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 Максим, Дагон. Go finish пише, go finish. Да ні, ні, ніякого фініша. Давайте ще одну дужечку відправимо. Може, він ще щось напише. Все-таки писати він може. Так, ну я всього на все 6 разів його вбив. Хоч би він АФК не став, хоч би він не став AFK. О, кріпочків немає. Що у морфа? Скільки? 1000 хп, бачу морфа.
І бекай, бекай назад.
Задовола, блін, мені дуже шоколад.
Бекай назад.
Шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Сьомий раз пішов, сьомий раз. Сейчас, секундочку, секундочку. Hello! Beautiful day пише. Hello! Finish game. Finish game, guys. Just finish. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. За що? Який finish game? Мені тебе ще потрібно тричі вбити. Який finish game? Ви що? Ти про що, Мур? Guys, someone TP, someone TP. Оп. Оп. Ні! Опа. Секундочку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Не зміг, не зміг, не зміг. Рука не піднялась на морфа. Ну, ще три рази морфа, мені надо. Мені ще потрібно три рази морфа хлопнуть. Ну, схоже, не вийде. О, морф уже. Морф уже милиться. Морф уже милиться.
Nope.
Тихо.
Nope.
Нормально ти на Фуріоні.
Nope.
Нормально. Всі мене хочуть. Ви подивіться, як всі мене хочуть. Який же я солоденький, напевно. Ай! О. Ні, забавна гра вийшла. Реально забавна гра. Мені сподобалось. Ставлю цій грі 5 із 10. У мене все вийшло. Давайте next гру. Погнали. Чесно скажу, ну морф. Ну такий собі був, він взагалі не забавний був, він взагалі не забавний, щось там написав, гіго фініш і все. Взагалі він тримався добре. Для аніме аватарки він реально дуже добре тримався, але я думаю, що хотілося б, щоб наступний персонаж, якого я буду снайпити, був більш емоційний. Мені б цього хотілося.